Дитина стомилася від нудної артикуляційної гімнастики. Будьмо чесні, ти також. Є чотири способи, як її зробити цікавішою. Перше — це канал логопедині Яни. Вона показує, як можна робити артикуляційну гімнастику зі смаколиками. Друге — YouTube канал логопедині Анни. На ньому є багато цікавих мультиків, щоб зробити гімнастику цікавішою. Третій також від логопедині Анни. Можна грати настільну гру і виконувати артикуляційні вправи як вдома з батьками, так і на занятті з логопедом. І четвертий спосіб, яким я теж полюбляю користуватися, це сайт з артикуляційним колесом. Крутимо колесо і виконуємо вправу.